Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тюх, та тюх, канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу.
Соловей у саду тюх, да тюх, канареюшка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди, Грицю, в понеділок, та підемо разом по барвінок.
Соловей у саду тюх, да тюх, канареюшка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийди, Грицю, у вівторок, та й зв'яжемось на півсорок.
Соловей у саду тюх, да тюх, канареюшка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. О!